Відновлення після тяжких травм, ампутацій, опіків та інсультів. Цьогоріч попит на реабілітаційні послуги в регіоні досить великий. Їх вже отримали в регіоні понад тридцять чотири тисячі мешканців. Реабілітуватися можна в обласних, міських і деяких районних закладах, в тому числі після травм спинного та головного мозку, пошкоджень скелету, ампутацій і опіків. У лікарнях також відновлюють психологічно. Про це на брифінгу розказав перший заступник начальника ДніпроОВА Володимир Орлов.
Вже зараз амбулаторну реабілітацію можна пройти у тринадцяти надкластерних і кластерних закладах області. Стаціонарна послуга доступна в одинадцяти лікарнях. Одночасно там здатне прийняти понад триста п'ятдесят мешканців області. Для проходження реабілітації необхідне електронне направлення, яке формує лікуючий е, лікар. Він може порадити і заклад, до якого звернутися, але все ж вибір за пацієнтом. Про надкластерні і кластерні лікарні, де відновлюються за конкретними напрямками, можна дізнатися на сайті Національної служби здоров'я України або звернувшись до контакт-центру за номером шістнадцять сімдесят сім.